Ще задовго до літа сезону відпусток та активного відпочинку благодійна організація «Волонтери» почала працювати над втіленням проекту, що дозволяє організувати для дітей воїнів АТО цікавий відпочинок за межами своєї країни. Проведена робота принесла перші результати. За сприяння директора благодійної організації волонтера Романа Кушніра та за підтримки голови Львівської обласної ради волонтера Олександра Ганущина було організовано європейський відпочинок для тринадцяти дітей із сімей учасників АТО Бродівщини. Більше про це у сюжеті.
Отримавши велику підтримку від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина, цього літа тринадцять дітей із сімей учасників АТО отримали можливість побувати в Угорщині. П'ять днів діти проживали у затишному готелі «Гелікон», який розташований у мальовничому селі Яноші, що за три кілометри від міста Берегово. Немало зроблено організаторами, щоб відпочинок дітей був щонайкращим. Екскурсійні поїздки, купання в термальному басейні «Жайворонок», розваги у відпочинковому комплексі «Бумеранг» та ще багато іншого. Із цих дітей семеро мали можливість відпочити та оздоровитися в угорському місті Гордонь. Цікаву та насичену розважальну програму підготували організатори для наших учнів: зоопарк, відпочинок на озері Балатон, екскурсії вулицями Будапешта, прогулянки територією заповідника і парком мініатюрних замків та ще багато іншого. В Угорщині діти мали можливість відвідати зоопарк та активно відпочити в угорському аквапарку. Для цього дітям було відкрито безкоштовні річні шенгенські візи.
Каталися на човнах, е, плавали на озері, е, ходили в спортзал на екскурсії.
Що тобі найбільше запам'яталося?
Е, найбільше мені запам'яталося, як ми їздили в столицю Угорщини Будапешт, е, там дивилися на зам, замок. Е,
Гуляли, напевно, по місту.
Так.
А, а тобі?
Ми як ходили в зоопарк, бачили багато тварин.
Що? Щось, може, здивувало там, щось, може, вперше якусь тварину побачив.
Ні, нема такого, не було.
А тобі?
Мені дуже сподобались спортивні ігри, наш готель, ну і весь табір дуже сподобався.
Ми жили на березі найбільшого озера в Європі, на озері Балатон. Також їздили на багато екскурсій, лізли по підземеллях, ходили в зоопарк.
Не було страшно в підземеллях?
Було страшно. Але якось перебороли свій страх і все було добре.
А тобі чим найбільше запам'яталося?
Мені сподобалося, як ми плавали на лодках і, і ще як ми ходили на птахи, на птахи дивитися.
Ще хочете поїхати, так?
Так. Ну, да.
Поки наші бродівчани насолоджувалися відпочинком, благодійна організація «Волонтери» організувала чергову поїздку в Угорщину для дітей із Бродівщини, батьки яких захищають східні кордони нашої країни, де діти відпочиватимуть упродовж тижня. Як бачимо, мрії збуваються. І, як зазначають самі організатори, у цьому світі бути добру.